Ось ми дожили до неділі 19 березня і 23 року. І маємо весну спокійну. Працюють бджоли на деревах, збирають нектар. А ми з вами продовжуємо читання книжки «В'язні Північного царя». І отже, у нас продовження спомин на першому лагерному пункті. Спогади невірковця Миколи. Отож, у нас був початок попередньо, тепер ми продовжуємо читати. Після 19 години почали збиратись в столову. Відповідальні розділили групи по 2-3 брати, які знали, що все буде відбуватися в столовій, проходжувались по алеї до столової. Зі сторони дуже нормальна вечірня прогулянка, коли було небезпечно спереду, вартовий на вже вежі ліниво повертався в другу сторону, дивився на табір. Групка безшумно зникала в дверях столової, і брати потрапляли у великий зал, приготований під урочисту подію. Наші прогулки не дуже кидались в очі, на фільм теж збирались, і по таборі був рух. За хвилин 20 зібрались всі. Відчуття незабутні. Наприклад, невірковець Микола ще в 2012 році пригадує, як кожен відчував мир Божий, що вищий від усякого розуму. Филип'янам 4:7а. Вікна були завішені, але електричного освітлення не вмикали. Серця переповнювала вдячність за явне благословення Єгови. Всі брати табору разом, перед нами стіл, на ньому прісний хліб і червоне вино. Серед столу свічка, промовцеві було видно відчитувати вірші з Біблії і триматись програми. Присутні були в сутінках, як перші християни в катакомбах. А за стінами столової наші гонителі, багато рядів колючого дроту, запретки, стіни, вежі з охоронцями за тисячі кілометрів, як вважали, найнадійніший кордон на світі радянський, або просто залізна завіса. Брати дійсно були захоплені від чуда, яке відбувається на їх очах. За лічені хвилини десь зникла вся велетенська структура табору. Пісню вирішили не співати. Вступне слово і молитву говорив брат, не оголошувалось прізвище. Історія єврейської Пасхи, визволення з Єгипту. Всю 10-хвилинну частину підготовив брат Невірковець Микола, слуга збору. Другу частину програми «Історія спомину смерті Ісуса Христа» підготував брат Стаценко Феофан.
Потім молитва до хліба, передали хліб. Молитва до вина, передали звичайну алюмінієву кружку. Це дуже об'єднало братів. Символи тіла і крові Ісуса допомогли братам цінувати ще більше викуп, який був заплачений за них. Третю частину програми підготував брат Савчук Микола. Благословення для пам'ятає про викуп. Брати переконались, вірність і відданість Богу – це не хвилева емоція, а спосіб життя. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Об'явлення 2:10. Після промови заспівали кінцеву пісню «На хрест терпінь, як я дивлюсь», номер 320. Як згадує невірковець Микола, 420 присутніх братів, здавалось, вложили в ці слова всю свою любов і вдячність за жертву викупу, принесену Христом. В спогадах Курдаса Олексія чи Олександра, в спогадах Курдаса число присутніх на цьому спомині було біля 170 осіб. <coughs> Після програми, коли, здавалось, виросли крила, коли кожне серце співало «Слава тобі, Єгово», потрібно було тихенько і непомітно розійтись. Зі здвоєними силами, з бажанням і дальше залишатися свідками, всі беззвучно розійшлися до своїх бараків. Коли вернувся з Москви капітан Агеєв, то в рапорті почув: нікого не арештували, бо нікого не впіймали, все пройшло спокійно, напевно, не збирались. Як так? То неможливо. І кинулись з капітаном Андреєвим, Шангаєвим, Богдановським шукати, допитувати, відбирати. За короткий час четверо братів було арештовано. Волошиновський Ніколай, Воропаєв Ніколай, Стаценко Феофан. Таку злість мав до свідків капітан, що дав братам 24 місяці карцера. У відповідальних братів склалось враження, що хтось з присутніх на спомині здав всю інформацію. Табірний комітет доручив Наркевичу Валентину, Невірковцю Миколі, Тільнику Василю дослідити цю справу. Отож, закінчення одного оповідання, і далі починається інша тема. Колишні здібності розвідника знадобились. Тут у нас є, зараз вам покажу. У нас є невірковець. Так, от ми зараз його вам покажемо. Це невірковець, він ще проживає в Ровенській області. Він ще живе в Україні. Осінь 1960 року. Невірковець Микола, перший лагерний пункт. Ось він є. І ми читаємо далі, як вони шукали <clears throat> Ті, хто їх продав. Колишні здібності розвідника знадобились. Інша тема. Наркевич Валентин добровольцем пішов на німецький фронт. Був офіцером, навіть говорили, був командиром спецвідділу, який формував владу у захоплених радянською армією німецьких містах. Був якийсь час навіть комендантом Потсдама. Так як він представляв владу в радянській окупаційній зоні, то мусив контактувати з американськими та іншими представниками західних окупаційних зон. За якийсь час його арештували і представили звинувачення у співпраці з іноземною розвідкою, засудили на 10 років таборів. Маючи таку статтю та строк, був у таборах з полоненими вищими офіцерами німецької та японської квантунської армій. Якби і цього було мало з життя Наркевича В., то, як згадує Невірковець М., у 2013 році сам Валентин розповідає йому, що він приймав участь в Норільському повстанні 53-го року. В їх лагерному відділенні очолив повстання радянський генерал Бєлов. Наркевич теж входив в повстанський комітет табору. Війська придушили повстання, загинуло та поранено, на думку в'язнів, до 1000 чоловік. Наркевич отримав розстріл, але його батько був другом Мікояну та Будьонному, то замінили на 25 років ув'язнення. У радянських таборах пізнав правду, перейшов різні життєві проби, було видно, що правда змінила його, він дійсно цілим серцем служив Богу, виявляючи до організації повну відданість і лояльність. Круг осіб, які могли би бути потенційними зрадниками, звужувався, на кінець зупинились на одному зацікавленому, який перед спомином пройшов етап із 19-го лагерного пункту. Рекомендація на нього від братів була нормальна, як на зацікавленого. В особистому контакті все якби добре, але в чомусь Наркевич не був впевнений. Незабаром зацікавленого послали з іншими на роботу в столову. Було душно, і всі роздягнулись з верхнього одягу. Брат Тільняк працював в столовій і, дивлячись, як працюють на вулиці прислані робітники, міг перевірити кишені одягу зацікавленого. Знайшовся записничок, у ньому побачив брат Василь дивні знаки. Наркевич переписав. Через день прочитав братам. Донесение о проведении праздника Вечеря Господня 10.04.60 года в столовой первого лагпункта. Приведені імена братів, обговорили з відповідальними братами, вирішили поговорити з зацікавленим. В дужках. Ми сиділи на лавках перед клумбою квітів, був сонячний день. Нас троє говорили з зацікавленим. На початку загальні теми, як духовні справи, чи знаходить час читати і вивчати Біблію, яку книжку вже прочитав. Відповів, що займається, читає зараз Новий заповіт. На студії ходить.
Так, секунду. З віруючими говорить, брат Валентин зразу в очах побачив колючку. Ми побачили, що очі почали бігати, також гілочка в його руках почала крутитись, як веретено. Наркевич запитав просто відверто: «Чим тебе купили, що пообіцяли, що ти вибрав дорогу зрадника, продавати братів? Може, ти вже шкодуєш, можливо, хочеш розкаятись?» «Та ви що? Це наклеп», – червоніючи говорив зацікавлений. «Послухай, що ти написав», – сказав спокійно Наркевич, дістав з нагрудної кишені складений папірець і чітко прочитав. Донесение о проведении праздника Вечеря Господня 10.04.60 года в столовой. Ти ж відправив четверо братів на 2 роки в ШИЗО. Дивлячись в очі, спокійно говорив брат. Читати дальше, примітка редакції: ШИЗО, штрафний ізолятор. Зацікавлений занімів, очі бігали то на вахту, то на нас. Напевно, він нічого не бачив. За якусь хвилину він раптово зірвався на ноги, проскочив між нами і щодуху побіг на вахту. Його переляканий голос чути було на весь табір. «Спасіть!» Солдати на вишках схопились за зброю, але так як його ніхто не переслідував, то сміялися з нього. Від крику й грюкоту в двері вахта відкрилася, ми востаннє побачили фігуру проваленого інформатора. Після цього ми чекали обшуків, репресій, але на цей раз органи повелись по-людському, ніхто не пострадав. В таборі життя йшло далі, але не було інформатора, і обшуки не були такими уловистими. Правда, за якийсь час, може в липні, викликали брата Наркевича на вахту. Ми всі захвилювались, але брат Валентин був спокійний. Напевно, знову якийсь папір знайшли, розписатись треба. Така справа. Закінчення оповідання про колишні здібності розвідника знадобились, як вичислили зрадника, який сприяв того, що посадили братів в ШИЗО. Книжка є в продажу. Задня сторінка книжки. Книжка є в продажу. Це редактор, це автор. Книжка має 540 сторінок. «В'язні Північного царя». Читана на Західній Україні, Волинської області, 19 березня 23-го року, весна.